Для того, щоб перейти до планованих графіків, таких от стандартних, планованих, коли люди бачать більш-менш точно, коли в них не буде електрики, і відключення триває не більше, ніж 4-6 годин. Нам знадобиться від 5 днів до тижня. А для того, щоб за умови відсутності нових атак, нових потраплянь і нових вибувань обладнання через ракетні атаки. А якщо в нас буде десь місяць, то ці планові відключення вдасться скоротити і зробити зовсім плановими. Тобто майже не буде непередбачуваних відключень, які за тиждень все-таки збережуться. Ще аварійні випадки можуть бути дуже різні, на жаль. Там зараз, наприклад, ще погода додається, тому що є обледеніння, дуже важко працювати реально на лініях, дуже важко працювати на підстанціях, холодно, обледеніння проводів, різні додаткові ситуації, які через це реально там стикаємось кожні кілька годин з чимось. Тому можна говорити про те, що якщо не буде нових атак, то десь через 3 тижні місяць стане більш стабільна ситуація. А для повного відновлення, ну, пару років.